Вітаю вас зі святою неділею, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 4 серпня 2024 року, у день пам'яті рівноапостольної святої Марії Магдалини, читаються два Євангелія. Євангеліє від Матвія, глава 9, вірші з 1 по 8.
И влез в корабль, прейде и прииде во свой град. И се принесоша ему расслаблена жилами, на одре лежаща, и, видев Иисус веру их, рече расслабленному: «Дерзай, чадо, отпущаются ти греси твои». И се нецыи от книжник реша в себе: «Сей хулит». И, видев Иисус помышления их, рече: «Вскую вы мыслите лукавое в сердцах своих? Что бо есть удобие рещи: отпущаются ти греси, или рещи: востани и ходи? Но да увесте, яко власть имать Сын Человеческий на земли отпущати грехи. Тогда глагола расслабленному: «Востани, возьми твой одр и иди в дом твой». И востав, взем одр свой, иде в дом свой. Видевше же народи, чудишася и прославиша Бога, давшаго власть таковую человеком.
І сівши до човна, він переплинув і до міста свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». І ось дехто із книжників стали казати про себе: «Він богозневажає». Ісус же думки їхні знав і сказав: «Чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше сказати: „Прощаються тобі гріхи“, чи сказати: „Уставай та й ходи"? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син Людський». Тож каже він розслабленому: «Уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім». Той устав і пішов у свій дім. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу.
Євангеліє від Іоанна, глава 20, вірші з 11 по 18. Мария же стояше у гроба вне плачущи. Якоже плакашеся, приниче во гроб и виде два ангела в белых ризах седяща, единаго у главы и единаго у ногу, идеже бе лежало тело Иисусово. И глаголаста ей она: Жено, что плачешися? Глагола има: Яко взяша Господа моего, и не вем, где положиша Его. И сия рекши, обратися вспять и виде Иисуса стояща, и не ведяще, яко Иисус есть. Глагола ей Иисус: Жено, что плачеши, кого ищеши? Она же, мнящи, яко вертоградарь есть, глагола Ему: Господи, аще Ты еси взял Его, повеждь ми, где еси положил Его, и аз возьму Его. Глагола ей Иисус: Марие. Она же, обращися, глагола Ему: Раввуни, еже глаголется Учителю. Глагола ей Иисус: Не прикасайся Мне, не убо взыдох ко Отцу Моему. Иди же ко братии Моей и рцы им: Восхожду ко Отцу Моему и Отцу вашему, и Богу Моему и Богу вашему. Прииде же Мария Магдалина, поведающи учеником, яко виде Господа, и сия рече ей. А Марія стояла при гробі назовні та й плакала. Плачучи, нахилилась до гробу і бачить два ангели, що в білім сиділи, один у головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорять до неї вони: Чого плачеш ти, жінко? Та відказує їм: Узяли мого Господа, і я не знаю, де його поклали. І, сказавши оце, обернулась назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не пізнала, що то Ісус. Промовляє до неї Ісус: Чого плачеш ти, жінко? Кого ти шукаєш? Вона ж, думаючи, що то садівник, говорить до нього: Якщо, Пане, узяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і його я візьму. Ісус мовить до неї: Маріє. А вона обернулася та по-єврейському каже йому: Рабуні, цебто Учителю мій. Говорить до неї Ісус: Не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця.
Але йди до братів моїх та їм розповіж: Я йду до свого Отця й Отця вашого, і до Бога мого й Бога вашого». Іде Марія Магдалина та й учням звіщає, що бачила Господа, і Він це їй сказав.
Благословенної всім неділі, Божої помочі в трудах і молитві.